Привітик! У мене для вас фантастична новина. Практично на самісінькому релізі групі Соломон і Компанія вдалося адаптувати українізатор The Last of Us до П К-версії гри. У цьому відео я розповім, де його взяти, як встановити на П К та на третю плойку, а також коротенько покажу, як виправити хоча б деякі помилки з вильотами, загрузкою шейдерів та поганою продуктивністю гри, яку розробники явно не допрацювали. А ще розповім про озвучення, яке готується та потребує вашої підтримки. Тому не затягуємо і поїхали. Розпочнемо з українізатора для П К-версії. В описі під відео є посилання на Google Диск та Discord сервер перекладачів. Українізатор можна завантажити як з диска, так і з Discord. Після того, як він завантажиться, необхідно знайти папку на вашому П К, де зберігаються файли. У Steam це робиться через бібліотеку меню властивостей. Якщо ж ви купляли гру в Epic Games Store, то перегляньте в налаштуваннях, куди встановлюються ігри, саме там і потрібно шукати. Далі все робиться дуже просто. Відкриваєте архів з українізатором та переміщуєте папку Build в кореневу папку з грою з заміною файлів. Важливо, щоб мова гри була обрана як англійська С Ш А, адже саме її заміняє українізатор. Крім того, в майбутньому після основних виправлень українізатор перекочує в зручний інсталятор. Щоб його встановити, доведеться просто запустити файл, дотримуватися інструкцій і вказати йому шлях до гри, якщо він сам його не знайде. Можливо, саме його ви й знайдете за посиланням. На момент запису актуальна версія гри містить певні помилки, баги та неперекладені рядки. Це все пов'язано з проблемами перенесення рядків перекладу з версії для плойки в ремастер, структура якого відрізняється. З часом всі ці помилки будуть виправлені, а ви, можливо, дивитесь це відео пізніше і проблем у вас уже не існує. Якщо ж ви все-таки помітили, що щось з перекладом не так, в Діскорді Соломона є спеціальний канал для виправлення помилок. Надсилаєте скріншот туди, і локалізатори усунуть цю проблему, а вам до карми додасться п'ять очок. Якщо ж ви користувач третьої плойки, то гру також можна українізувати. Але є один нюанс, про який ви вже здогадуєтесь. На чисту консоль з закритою системою це навряд чи вийде зробити. А в кого вона вже не дуже чиста, той за посиланням в описі або з Діскорду перекладачів може скачати архівчик. Там буде безпосередньо сам українізатор і, відповідно, дуже детальна інструкція, як його встановлювати. Тепер поговоримо про помилки та вильоти. На жаль, на виході гра може похвалитися жахливою продуктивністю, і два патчі це дуже слабо фіксять. Проте на Nexus Mods виявили, що багато проблем робить всього одна бібліотека. Якщо скачати її більш ранню версію та перемістити в теку з грою з заміною, то повинно стати значно краще. Також залишу посилання на розділ Nexus Mods для ласту, адже крім фіксу там є різного роду менеджери модів, решейди та інші корисні штуки.
А тепер те, чого пропускати не можна. Над озвученням гри працює команда Sandigo Studio, яку можна підтримати донатиком. Офіційне озвучення обходиться студіям тисячами доларів, тому і наша студія озвучення повинна отримати віддачу за свою працю. Подякувати можна і Соломону та його компанії, які вже майже рік працювали над перекладом гри і зараз відшліфовують її в абсолют. А я сказав все, що хотів. Тому з вас лайк, підписка та поширення ролика. Відкланяюсь, чао какао і до наступних відосиків.